У березні минулого року в цю багатоповерхівку на мікрорайоні Східний 1 влучила ворожа ракета. Внаслідок удару були пошкоджені конструкції першого та другого під'їздів. У 13 будинках навколо вибухова хвиля винесла вікна та частково зруйнувала покрівлю. У пошкодженому будинку по вулиці Єгора Біркуна ремонтні роботи тривають.
Від ракетних та дронових атак руйнування у місті значні. З початку війни ми вже допомогли, відновили біля 3000 будинків. І ще залишилось 88 будинків, що знаходяться зараз у відновленні. Більше ніж 10 тисяч родин криворізьких отримали фінансову допомогу грошми від міста для того, щоб вставити вікна, балкони, там інше. Але саме місто займається там дахами, під'їздами, вікнами в під'їздах. Але є такі будинки, в яких руйнування значні. Наприклад, як от Східний 1, Біркуна 8. Тут Х-59, російська ракета, влучила в середні два під'їзди в сімипід'їзному дев'ятиповерховому будинку. Місто розробило повністю проєктно-конструкторську документацію на відновлення, тому що експертиза показала, що це можна відновити. Зараз вже другий місяць працюють подрядники, це наш спільний проєкт з GIZ, німецьким фондом. Два під'їзди повинні бути відбудовані до кінця цього року. Це мається на увазі і дах, і квартири, ну, повністю восстановлені, щоб люди, ну, десь з весни могли вже після ремонтів зайти в ці під'їзди, в свої квартири.
Зараз в будинку проводиться демонтаж зруйнованих та пошкоджених елементів з подальшим відновленням його конструктивних частин та інженерних мереж. Крім цього, реконструкції підлягають системи водопостачання, каналізації та опалення, а також електропостачання.
Зараз монтуються металеві підсилення, руйнуються стіни, перестінки, ті, які задали удару. Це в основному восьмий, дев'ятий, сьомий поверх в першому під'їзді і восьмий в другому теж вони дуже побиті і приходиться демонтувати.
Роботи у пошкоджених будинках виконуються у межах проєкту посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні. Він є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини і виконується за допомогою GIZ. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.